Так, друзі, всім доброго дня. Ви знову на моєму каналі. Сьогодні ми з вами порибалимо на мармишинг. На ось таких ось откосах лівобережжя нашого Кам'янського. Спробуємо обдурити поплавочників і фідерістів. Глянемо, що з цього вийде. Допомагати мені буде моя катушечка Беркінг вісімсот, Азура п'ятдесят вісім, та що до одного граму. один грам сьогодні. Сьогодні не мармишка, сьогодні один грам, дванадцятий гачок, застібка нуль чотирнадцять флюорокарбон і е, приманочка однодюймова, терміт називається, от відути в кольорі е, щось там карамель, щось там так, таке. Так що зараз будемо пробувати, що сьогодні нам покаже. Все вам покажу і розкажу. Так, ось я дійшов до перших потенційних конкурентів. Подивимося, що вони ловлять. Подивимося, хто крише. Тут не кришить, бачу. Ну, давайте пару закидів зробимо в цій локації. Подивимося, що до чого. Бакланчик плаває. Там чаєчки, сонце вже сідає. Фонтанчик працює.
Откоси поросли, бачите, як зеленню за літо. Нічого, скоро це все почне одмирати і піде тема хищні, хижака. Друзі, все перша плотвичка і правда зійшла. Змінив я приманочку на ту, що точно тут ловить. А це, а це у нас Хітомі один і один дюйма в кольорі Dark Violet чи просто Violet. Ось тут у нас вона і взяла. Трохи одійшов от рибачків, бо там нічого не клювало. Змінив приманочку. І тут перша рибка клюнула у нас. Не дуже щось вона активна. Ось ще одна. Ось ще одна. Хто це? Це плотвичка. Невеликого розміру, але приємно. Покльовку дає на цей спінінг. Нічого делать. Переставив нуль цілих чотири десятих грама. Того, що тяне водорослі, подривало вже, вже грам забагато. Два, два рази обірвався. Думаю, треба трошки щось зменшувати. На дно не класти, тому що хана. Це третя. Одна за одною поки йдуть. А, ну йди біжи. Щоб я руки не вимазував. Біжи, бачите, яке поприбивало до берега мусор. Ну як мусор, це все водорослі, трава всяка.
Вітер вщухає на вечір. Ложимо на дно, майже на дно. І починаємо таку ось проводку посмикування. І потроху підматую. Підмотав оборотик, посмикував, посмикав оборотик, посмикав оборотик. Нема. З цього, з цього разу нема. Так що не було більш покльовочок. Зробив ще два закиди, трохи зміщуємося. Будемо шукати Артема. Десь Артем там должен сидіти на фідер сьогодні. Так потрохи по откосам підемо і доберемося до товариша. Подивимося, що там. Вон сонечко, дивіться, який захід гарний. <clears throat> Щось бичків не чутно. Не зрозуміло чому, але їх не чутно. Шукаємо стайки. Вони десь тут є. Обов'язково. Комарики, мошки вже активізувались. Ну, у мене є для цього діла ось така штука вже горить. Я заздалегідь приготував, увімкнув, і вони мене не турбують. Так, що ж таке? Ворона. Нема тобі поки що дать. Бичків нема.
Шнурочок у мене тут намотаний нуль один. Хардкор, дуел. Ну, була покльовочка, давай. Ні, це вже бички, мабуть. Мабуть, це бички вже. Мілке таке, гляньте. Ну, береш, покажись. Не хочеш? Не хоче. Дуже мілкий, дванадцятий гачок. Відсікає їх на мармишку, вже б сидів би. Ну, хтось поплавки тут розкидував. Гляньте який. Кому потрібно, залишу. Отак ось, оп. Сигналізатор такий. Може хтось обірветься, та буде в нагоді. Так, покльовочка опять була. Ну давай. Не можу засікти. Дуже мілкий. Дуже мілкий бичок. Дуже мілкий бичок, великий гачок. Для нього. Такий віршик вам склав. Летить приблизно нуль цілих чотири десятих грама, ну скільки метрів вісім-десять. Це при тому, що бекінг я сюди не підматував, ще багато вільного місця. Якби підмотати бекінг, то летіло б краще. А ось все, сіла, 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 підсіла, ось так. Підсіла плотвичка такого розміру. Спортивна, спортивна, гарна плотвичка. Йде гуляє. Підростать. Нам риба не потрібна. Тим паче такого недозволеного розміру. Плотва, нагадую, вісімнадцять сантиметрів повинна бути. Знову клювака була на падінні.
Ну. Ну. Спінінг чутливий до ужаса. Все передає. І в руку, і покльовку, і, і дно на нуль чотири грама. Через тонкий шнурочок. Опа. Бистро щось там, швидко щось темніє. Треба бігти до Артема, шукати його. Зараз ще проводочку цю проведу. І підемо шукати товариша. Так, я ж не клацнув три-чотири. Чотири рибинки сьогодні. Да, клювання не часті, тому обдурить поплавочників і фідерістів я не зможу. Або я поки не знайшов, не знайшов. Та йо-моє. Стайку. Так, ідемо шукаємо товариша. Тут у людей кульочки з рибою, значить риба є. Непонятно тільки яка вона, но щось в пакеті є. А значить вона є. З настанням осені ці откоси гарно працюють по плотві. Раніше і карась тут був, але останніх, та, мабуть, вже років п'ять переважно плотва у всіх і верховодка.
Поймали какую-то ракушку, блядь.
Десь вже Тьома близько там повинен бути. А поки ми з вами йдемо, я вам зараз презентую таку от, такий девайсик от флагмана. Дивіться, така коробочка.
Зараз зупиню, зупиню, щоб не, не впало. Гляньте. Яка тут є цяцька класна. Коробочка зачиняється. Дивіться, яка, який девайсик матьорий. Оп. Оп, відчинили. Оп, запальничка, гляньте. Раз, треба підпалити щось. Оп. Раз і перепалили. Оп. Оп. А ось ось ще що є, гляньте. Опа. Бачили? Бачили, який ліхтарик? Трьохрежимний. Зараз потемніє, покажу, як він світе. Гляньте. Шкала індикатор зарядки. У мене на сто процентів заря-, заряджений. Подивимося, як буде розряджатися, як він буде показувати. Ну, світе таке, таке світло шикарне. Оп, оп, гляньте, яка штука. Клас. Назад в коробочку. І до темноти чекаємо. Поти-, пос-, потестуємо його в темряві. Оп, оп. Багато місця не займає, он в карман вкинув і пішов. Дядько воно впав слизькі откоси і полетів і телефон. І все. Тут така опасна штука. Оце ось, бачите? Ось сюди стаєш, все, і їдеш у воду. Так, ось мої товариші сидять, і Андрюха прийшов. Зараз будемо дивитися, як ловлять люди на фідер. Бо ми явно вже потемніло, нічого не піймаємо. Будемо підглядувати за іншими. Та йо-моє. Друзі, вже потемніло. Ніфіга вже не бере. Надо було раніше приходити. Трохи, трохи по таймінгам я не встиг. Чотири плотвички, ще два бичка було. Вже і мотиль штучний поставив.
Ні, нема. Нема. Мабуть, спінінг відкладемо. Будемо дивитися, що там Тьома налове. Опля. Бетон такий гарячий, слухай. Можна до дванадцяти лежать, загорати. Ні, лежить на бетон не буду.
Угу. Только ну нахуй тут гадюка, блядь.
Та ладно, блін, да які там гадюки?
О, ну, бля, я підходив, Гена, каже, вчора сидим, каже, блядь.
Які там гадюки?
А каже, мому дедушка отак от сів, і там же ж, ну, на удочку, то каже, так, понял. А?
На парік кукурузку не ставив?
Кукурузу і опарыш.
А, з подсадкою паріка, да? Ох, в кліпсу як. Це ж легенда ця, да?
Угу.
Новиночка.
Блять, уже пиздує, ты заебала, дай хоть
Легенда. Чого? Та хай поклює, чого ти. Вона ще ж батоніста й ухвата.
Да хуй там она, блядь.
Та да.
Первое всегда мелочь, вот это деребанит. Ну, это мелкая, блядь, иди, иди, иди.
Ну, за мелкою буде і крупно сейчас. Сейчас потемніє.
Все, наверное, спиздила.
Ну це не точно. <laughs> Ой-ой-ой, Андрюха, що ти там лякаєш? А то Тьома тут розказав історію про змія, ти оце
Ну, то все равно.
ще стукаєш. Сіла? Нема. Нема ніхто, обдурила гадіна.
А ну, потяжечка, ну це засік. Це по-любому засік.
Нихуя нема, заебала она на эта хуета мелкая, блядь.
Нема? О, нарешті.
Ну, воно що воно їбе мозг, їбать.
А що там, густера, да?
Да.
Маленька густирка.
А, блядь. Чо ти не сказав, що ти з камерою?
О! Так, пора вам показать уже нормальное освещение и нормальную рыбу.
Не сожрала?
Що, заглотила безвісті, да?
Угу.
Ну. О, як я підсвічу, а? Як з прожектора. А ось ось він уже наверху. Витягнув. Ну така. Батончик. Бачите, як, як світить фонарик. Непогано.
Да. Алло, да.
Це трошки тускліше.
Алло.
А це стробоскопом може світити.
Я на рибалку, мабуть.
Гарний такий девайсик. Короче, скільки зараз время, ти кажеш?
Це пол десятого, наверное.
двадцять один п'ятнадцять.
Ну, п'ятнадцять минут.
Ну, почала клювати така велика плотва. Ну це не точно. Раз в півчаса. Так, друзі, ну що? Пів на десяту йду додому. Вон, бачите, як фонарик світить класно. На мене Тьома залишився ще посидіть. Ото одна плотва була і все. Півчаса прос... півгодини просиділи.
І ніфіга більше. Отакі ось я вам показав пригоди на наших лівобережних відкосах. Батла не вийшло, то що щось швидко стемніло. Ні з ким я не посоринув, хоча я чотири штуки піймав. <laughs> Ну, і якщо не рахувати ще бичків, то все, дякую за те, що дивитесь, підписуватися там не забуваємо, вподобаєчки там тицяйте. Всім, як завжди, ні хвоста, ні луски. І слава Збройним силам. Всім пока.